Заборона Української православної церкви Російського патріархату в Україні. За останній тиждень, не знаю, я бачив разів 20 інформацію про те, що обшуки проводилися в тому чи іншому кодлі російських попів. Там були дуже трешові історії, починаючи з того, що одного з попів застукали в ліжку з неповнолітнім.
Кодла, да. Хористом.
Ну, я не хочу, типу, розбирати взагалі, хто це, що це.
Ну, він співає гарно.
Це неправильно з точки зору прав дитини.
Да, я шарю.
Тут важливіше, що в нас 30 років в країні жили реально кодло змій. І СБУ нам показало це їхніми розвідковими матеріалами, те, чим вони читали, тим, чим вони жили. Вони просували проросійські наративи весь цей час мешканцям України. Це настільки маразм. Ну, в мене насправді з'являється безліч питань, чому це робиться тільки зараз. Ну, мене як молоду людину цікавить, чому Російську православну церкву не почали штурмити раніше. Та? У нас війна з Московією з 2014 року. Чому тільки зараз СБУ приходить в ці штаби російської пропаганди в Україні і робить свою роботу?
Бо в нас та, дуже просто, дивись. Тому що в нас і в Конституції, як і в багатьох країнах, є особливе ставлення до релігії. Релігію не можна чіпати. Просто банально. Ти не можеш іншу людину утискати через її віросповідування. І інститути тим більше. У нас, наприклад, церкви не сплачують податки, церкви багато мають полегшень в системі. І дивлячись реально на Конституцію, складно, наприклад, УПЦ, ти не можеш просто так взяти і заборонити релігійну організацію. Це дуже складний процес. Але потрібно. Потрібно, і взагалі я, як до будь-якої релігії, ставлюся зі скепсисом, тому що догматизм. Особливо, коли він такий негативний. Як добре, коли це догматизм вбивати не можна, а ти думай, вже чого, то тобі не скажуть, і це, типу, саме по собі догма, але це, в принципі, позитивна догма, ну, бо вбивати негативно. Але за УПЦ, коли вони в своїй догмі вставляють там Україна і Росія братські народи, і нас розділили, і так далі, і треба єднатись назад, про те, що там українські наративи, всякі наші національні наративи є негативними, фашисти і тому подібне, це насправді перетворюється на релігійну догму, яка насаджується на людей, і люди, які щиро вірять, щиро є в релігії, вони зовсім по-іншому це сприймають. Це не те, щоб тобі з новин сказали. Коли це тобі сказали в твоїй церкві, ти в це віриш так, як ні в що. Це дуже сумно, і це потрібно міняти, це потрібно блокувати. Бо по-іншому Ти просто не зможеш. Люди не можуть. Ті люди, які є жертвами релігійної догми, сект там чи УПЦ, вони не можуть самостійно реально від цього відійти. Це дуже складно для них. Тому потрібно все ж таки ці організації якось врегульовувати.
Це дуже цікаво, що взагалі московські попи настільки наглі, що в розгар війни, ну тобто, замість того, щоб сидіти просто тихо, вони в Лаврі організовують молитву за єдину Росію. Типу, вони там щось співали, я вже не пам'ятаю, що вони конкретно співали, там про те, що Росію храні і щось там туди-сюди.
Я чую.
Це настільки вони переконані, наскільки в них промите мислення, що вони вірять в те, що вони, будучи в центрі України, в Києві, можуть таке чудити. І що вони могли бути не покарані.
Бо вони і не будуть покарані.
Ні, ну, насправді вони мають бути покарані. Є реальні зараз вже, типу, факти того, що попи працювали на Росію, та? Вони десь я бачив теж в... Не буду казати, це, типу, це теж треба факт-чекнути, що попи там були цими коригувальниками вогню, у них там в якихось телеграмах теж якісь там канали знайшли, але, знову ж таки, я не говорю точно, тому це треба перевірити. Це реальна робота на окупанта. Це державна зрада, яка має бути, ну, найвищим міром покарання, яке зараз є в Україні.
Так. Я повністю з тобою погоджуюсь, просто я все ж таки знаю, бачу і розумію, що є упереджене ставлення. Це ж людина Божа, там, це ж священник, як його так карати, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все одно багато людей мають співчуття, і все одно багато людей є частиною церкви, яка в це все вірить.
Я просто щиро вірю, що найближчим часом російських попів заборонять. То їм заборонять взагалі виступати публічно десь перед їхніми вірянами. Поступово російський патріархат буде переходити в українську православну церкву. І люди, які це все слухали, вони навернуться. Це теж дуже важливий насправді момент того, що ми ніби живемо зараз в ілюзії чорного і білого, та? Що от зараз по ліву сторону від лінії фронту це українці, і 100% з нас тут всі білі і всі борються з Росією. Та? І по іншу сторону від лінії фронту це повний Мордор, чорна Росія і орки. Але паралельно з тим в нас під боком є купа людей, які, ну, просто своїми висловленнями, своїми діями підіграють окупанту, які, типу, і не є чорним, і не є білим, вони щось таке сіре незрозуміле, як російські попи. Та?
І от поки що от ця картинка розмита. Українці не бачать, типу, в попах там щось конкретно чорного чи білого. Це щось таке незрозуміле, і поки там СБУ там цього всього не показало, та, що вони чорне. Ми в це не вірили, люди в це не вірили. І є люди, які все одно свято переконані, що ці попи говорили їм правду. І що нам тепер з цими людьми робити? Тому що в них промите мислення. Це величезне питання. Як їх зараз переконати, що в те, що вони вірили, це неправда. Це ламає людей насправді. Мало хто може справитись з тим, що прийняти в собі, що він помилявся в житті настільки сильно в чомусь.
Та, якраз ти повторюєш мою думку, я не вірю в те, що їм так буде легко від свого догматизму. І в цьому і не є небезпека догматизму релігії, в тому, що от вона може так травмувати людей. Реально жахливо травмувати людей на все життя. Навіть якщо людина буде розуміти те, що вона не права, усвідомлення таке внутрішнє до неї буде довго і довго доходити. Важко, люди травмовані лишаються, особливо якщо це діти чи молодь, яка стає жертвами цього всього. Бо ти народжуєшся в сім'ї, де ходять в ту церкву. Що ти з тим зробиш? Нічого. Та дитина нічого з тим не зробила, а вона стає жертвою цієї пропаганди і цих думок.
Але, знову ж таки, я вірю, що російський патріархат в Україні дуже швидко прикриють, це все врегулюють. Я дуже радий, що це нарешті сталося, до попів прийшли, запитались їх, що вони тут роблять, і вони не зможуть відмазатись зараз. Зараз немає жодної політичної сили в Україні, яка зможе їх відмазати насправді. В Верховній Раді президент має більшість, і якщо б до війни говорили про це, що це погано, коли президент має більшість в парламенті, то зараз, оскільки президент керується рішеннями РНБО, Ради національної безпеки та оборони, РНБО рекомендувало, якщо я не помиляюсь, рекомендувало заборонити московський патріархат в Україні. Президент просто підготує певний закон, висуне його в Верховну Раду, і його більшість це прийме. І це зараз це позитивний фактор, на мою думку.
Я так само так думаю. І я дуже надіюся, що так станеться. Дуже сумно, звичайно, що пройшло 250 днів для того, щоб усвідомити, що організація, в якій є слово «московський», не може існувати на території країни, яка б'ється з країною, в якої столиця це Москва. Це абсурд, на мою думку, та? Але так просто працюють, не знаю, сприйняття релігійної організації, ми з тим нічого не можемо зробити. Але дуже добре, так, що СБУ туди зайшло, воно це прочистило, воно знайшло докази чіткі, і ми зможемо щось з цим зробити.